І дивіться, от що це значить для держави. Ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість це вивести тіні вуху з оборота і так далі. Тобто, ну немає інакшого шляху. Інакше Європа ну не скаже нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна. Я перепрошую, дупа. Ну дуже жирна в країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в ті вухи. Більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували Дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і Банкінг, і які там країни, насправді Україна була супер прогресивна насправді. І от тепер. Ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечували економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да що тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи. Я вже не кажу за 150, А попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще за це податки? Треба буде платити і пояснювати звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на сті...